А ти знала, що зубну щітку потрібно змінювати кожні три місяці?
Звісно, я пам'ятаю про це. До речі, мені якраз днями, схоже, потрібно буде замінити щітку, і я навіть думаю, а чи не спробувати мені електричну?
Ого! А ти не боїшся, що е, від неї може підвищитись чутливість зубів і що вона може стоншити твою емаль?
Це все міфи. Я про все дізналася у професійного лікаря-стоматолога, тож давай поглянемо разом. Philips Sonicare – професійне рішення на кожен день. Зуби стають білішими, а ясна здоровішими.
Зубна щітка – це наш найкращий друг, з яким ми бачимося щодня. Тож підходити до вибору такого цінного девайсу потрібно вкрай відповідально. Сьогодні ми поговоримо про переваги та міфи навколо електричних зубних щіток. Часто люди бояться пробувати у своєму житті щось нове. Однак не секрет, що багато технологій, до яких ставилися скептично, з часом покращували і спрощували їхнє життя. Тож чи варто боятися, що звукова електрична щітка може вам нашкодити? Чи правда, що звукова електрична зубна щітка стончить емаль та подряпає вініри?
Є дослідження, яке доводить, що при користуванні звуковою зубною щіткою двічі на день протягом двох років проводилось, до речі, це дослідження, стончення емалі відбувається в два рази менше, ніж якщо ви користуєтеся звичайною мануальною зубною щіткою.
Побоюються такого девайсу і щасливі власники брекет-системи, адже не хочуть нашкодити своїм залізним друзям. Насправді, звукова електрична щітка може допомогти доглядати за брекетами. Якщо людина носить брекети, звукова електрична щітка табу.
Пацієнтам, які проходять курс ортодонтичного лікування, навпаки, потрібна дуже якісна гігієна. І для цього у нас є звукова зубна щітка. Але потрібно користуватися спеціальною ортодонтичною насадкою, а також є особливість очищення. Тобто голівка щітки має розміщуватися над брекетами, а потім під брекетами, не охоплюючи всю поверхню брекетів. Також для таких пацієнтів особливо важливим є користуватися іригатором.
Ще одна думка, яка шириться навколо електричної щітки, що, мовляв, вона може підвищувати чутливість зубів. Нібито від сильного тертя емаль стончується і тоді буде дуже боляче вживати холодне, гаряче. Але в звукової щітки зовсім інший принцип роботи.
Від використання електричної щітки підвищується чутливість зубів.
Якщо пацієнти користуються звуковою зубною щіткою, гіперестезія твердих тканин зубів або чутливість не підвищується. Якщо ж у людини вже є підвищена чутливість, в цьому випадку потрібно вибирати теж спеціальну насадочку, а також обирати самий низький рівень інтенсивності. Знову ж таки, бувають ситуації, коли гіперестезія твердих тканин не пов'язана із станом зубів, а пов'язана із ендокринними порушеннями або із захворюваннями серцево-судинної системи.
Не вірте всім міфам, які зустрічаєте в інтернеті. Найкращим рішенням буде одразу звернутися до фахівця, поставити правильні питання і разом обрати найкращий догляд для себе.
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.